Олександре, вітаю. Скажіть, будь ласка, що ви думаєте з приводу цього, е, оцих контрактів, які планують заключити Росія і Іран на початку вересня?
Доброго дня. Ну, хотів би зазначити, що меморандуми, попередні домовленості про співробітництво були підписані також з Китаєм, наприклад, це чергова диверсифікація ринків збуту або е, купівлі нафтопродуктів, або газопродуктів, скажімо так. Е, це те, що робили безпосередньо Росія у дві тисячі одинадцятому році, вони заключили з Китаєм на триста мільйонів тонн нафти, потім в дванадцятому, тринадцятому роках величезні контракти, там майже на чотириста п'ятдесят мільярдів доларів. У дві тисячі чотирнадцятому році вже ми бачимо, що вони диверсифікують свої поставки, і вони залучаються певним чином союзником на Близькому Сході Іран, тому що проти Ірану вже давно введені санкції, проти Росії починають, ну, серйозно вводити. Наскільки я знаю, що контракт е, е, на десять років розраховується, який будуть підписувати сто мільйонів е, тонн нафти. І в даному випадку, можливо, це тільки початок. Можливо, вони будуть збільшувати обсяги закупівлі е, нафти безпосередньо цієї близькосхідної країни.
Ну, тобто, фактично ми бачимо, що Росія, от як і обіцяла, що на санкції з боку Є С і США вона е, відповість певними теж обмеженнями або, можливо, якимись кроками. От бачимо ці кроки тепер і у зв'язку з контрактом, який буде заключений з Іраном, так?
Абсолютно точно. І я думаю, що з іншого боку, з іншого боку, США були проти, як ви вже зазначали, і США знайде важелі впливу для того, щоб цей контракт, можливо, був першим і останнім про співробітництво Ірану та Росії. Я не говорю про те, що вони будуть тиснути безпосередньо на Іран, ще більше тиснути. Вони можуть дати невеличке послаблення для того, щоб зменшити, скажімо так, бажання Ірану співпрацювати з Росією. Дуже тонка геополітична гра.
А як ви вважаєте, ця геополітична гра, коли світ, можливо, дасть зрозуміти Ірану, що не варто цього робити?
Мені здається, зараз всі зосереджують свою основну увагу зосереджують безпосередньо на Росії. Можливо, трохи пізніше. Це занадто важко спрогнозувати дії таких величезних гравців на світовій арені.
Олександре, ми з вами вчора говорили, власне, про події в Ізраїлі, і ви говорили про те, що от зараз дуже багато людей цікавляться подіями в Україні. Розкажіть, будь ласка, тобто виглядає так, що е, Ізраїль зараз більше не занепокоєний ситуацією, яка відбувається у секторі Гази, а більше цікавиться українськими подіями, так?
Ні, ну, можливо, трохи воно не так, воно неможливо.
Чи як? От я просто, можливо, неправильно зрозуміла.
Е, вони, ну, безпосередньо, кожен цікавиться своєю країною, але те, що я вже особисто промоніторив, знаходячись тут декілька разів в рік, те, що зростає інтерес до України, тому що тут багато репатріантів з України, це перше питання. А друге, мені задають питання не репатріанти, репатріанти в курсі. Мені задають ті люди, які є ізраїльтянами, які народились в Ізраїлі. І вони задають питання, що стало, як стало. Ніхто не звертає, ну, мало хто звертає увагу з не росіян. Ті, хто репатріювали з Росії, вони дивляться російські телеканали, вони увірували в те, що тероризм. І як я спілкувався там з однією жіночкою і сказав, що терористів віджали, розбили на два угрупування, і війська розрізали на два угрупування. А вона запитала, яких терористів української, на що отримала мою відповідь: ні, терористи тільки російські, проросійські. І українських терористів там немає. Вона була здивована, тому що, ну, звісно, засоби масової інформації, Кисельов, Росія, Р Т, ну і всі телеканали, вони е, просто засоби пропаганди. А інтерес дійсно зріс.
Ну, я так розумію, що коли люди спілкуються з вами, отримують з вашого боку інформацію, вони все ж таки розуміють, з боку якої країни відбувається агресія.
Абсолютно точно. У них навіть у самих закрадуються певні, ну, знаєте, такі підозри, що не все так просто, і ти мало хто звертає на російські телеканали. І тут є дійсно незалежні засоби масової інформації, та ж сама Харец і е, Росі... е, ізраїльські медіа, старі медіа, там деяким по п'ятдесят років, вони не висвітлюють про російську сторону. Я наскільки, ну, читаю на англійській мові, тому що вони англійською мовою виходять, то там немає там відстоювання позиції Росії чи Російської Федерації, чи Путіна. Там більш-менш об'єктивно, можна зрозуміти.